Звіт по генерації за червень для сонячної станції з інвертором двадцять п'ять кіловат та сонячними панелями на п'ятнадцять кіловат. В загальному було вироблено два і вісімнадцять мегаватта, спожито один п'ятдесят дев'ять, відправлено вже в мережу вперше п'ятсот тридцять і куплено п'ятдесят вісім кіловат. Зелений тариф ще до кінця не оформлено, але з десятого червня ми почали віддавати електроенергію в мережу. В Енері підтвердили, що за червень вже буде рахуватися та електроенергія, яка віддана. Тому з десятого числа ми почали вже віддавати. Звісно, ще немає ніякого розрахунку за червень, але будемо надіятися, що дійсно ці кіловати віддані вже врахуються. Якщо подивитися детально по місяцю, ось, почали віддавати з десятого числа, та до десятого нічого не віддавалося. Відповідно, до десятого числа було, генерація була менша, ніж вона могла би бути, через те, що ну, скільки спожили, скільки змогли зарядити акумулятор, до тих пір і генерація відбувалася. Ось, я думаю, що тут були цифри би десь приблизно ось такі. дев'яносто вісімдесят плюс-мінус було б. Але через те, що ми ці кіловати, зайві кіловати не могли віддавати, тому ось так. Максимально, що можна було згенерувати, це ось сто, майже сто дванадцять кіловат. Так, да, це, це максимальна була генерація. Мінімальна була сорок один, але я думаю, що це саме через те, що в цей день, це ще ось восьме число, ми просто не могли віддавати ще в мережу, тому генерація була набагато менша, ніж вона була б можливою. Тому е, варто дивитися вже після десятого числа. Після десятого мінімальна генерація була сорок три, сорок три кіловати. По споживанню найбільше споживання було з першого числа, це майже сімдесят кіловат. Да, це максимальне було значення, мінімальне було сорок один. Е, коли сорок, від сорока до п'ятдесяти споживання, це означає, що день був дуже теплий і тепловий насос практично не, не працював, басейн підтримувався теплим завдяки теплій погоді, тому якби ось так. А ось такі дні, коли споживання там шістдесят до сімдесяти, це означає, що тепловий насос багато працює.
Е, так, що ще тут цікавого? Ну, по покупці електроенергії, тобто було два дні, коли не вистачало електроенергії, ми її купували. І все. Всі інші дні по триста-чотириста це те мінімальне значення двадцять ват, яке стоїть, щоб брати з мережі, плюс-мінус двадцять ват. Я не знаю детально, для чого це потрібно, щоб не нуль був, а щоб якесь було мінімальне значення. Мені пояснювали були електрики, але я не дуже зрозумів. Це потрібно для інвертора, щоб він легко міг, якщо потрібно, підтягнути з мережі і тому подібне. Коли нуль, то я так розумію, що йому не, він не може так різко перемикатися, коли необхідно. Якось так мені пояснювали, я не електрик, тому детально це не поясню, вибачте. Останні два дні було, була покупка електроенергії, поясню чому. З кінця червня я вирішив, що немає сенсу акумулятор за день розряджати, потім заряджати, так як ми все одно віддаємо надлишки в мережу, і надлишки в нас будуть перевищувати покупку, принаймні літом. Тому насправді немає сенсу це гратися з акумулятором вночі, його використовувати, вдень його забивати. В плані там зберегти ресурс акумулятора, це воно того не варте. Насправді ресурс акумулятора дуже великий, вже більше півроку і досі сто відсотків state of health акумулятора, тому якби його на дуже довго буде вистачати. Тут питання в тому, що просто не паритися. У нас завжди тепер сто відсотків заряджений акумулятор, пропало світло, супер, у нас є сто відсотків акумулятора. Е, тому якби поки що акумулятор тримає постійно на, на рівні сто відсотків, і ось поки там вночі немає сонця, то ось вночі ми споживаємо з мережі. А вдень ми споживаємо з, від сонця і плюс надлишок того, що ми не споживаємо, віддаємо в мережу. Тому акумулятор в даний період року буде не використовуватися. Знову ж таки, це якби є сенс цього лише якщо у вас є зелений тариф і ви можете надлишки віддавати в мережу. Тому що скільки би ви не придбали і не продали, якщо те, що ви продали, воно перевищує, вам все одно буде рахуватися по одному тарифу, тому день-ніч не має тут ніякої ролі. Ось така статистика. За липень це вже буде статистика в наступному місяці. Поки що липень почався дуже приємно. Ось перших три дні було сто сім, сто одинадцять і сто сім кіловат генерації. Зараз дванадцята година і вже сорок чотири з половиною кіловати згенерувало. Ну, до кінця дня я теж думаю, що до, до сотні натягне. Надіюсь, комусь корисна була ця статистика.